Росія здійснила масовану дронову атаку по Новгород-Сіверському на Чернігівщині. За словами очільника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, було близько двадцяти прильотів шахедів. Відомо про чотирьох загиблих, двох чоловіків і двох жінок, та сімох постраждалих, серед них десятирічна дівчинка. Один поранений у тяжкому стані, решта – середньої тяжкості. У місті багато руйнувань, рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки атаки. На тлі цих подій міжнародна підтримка України опинилася під питанням. Ще тиждень тому здавалося, що відносини між Києвом і Вашингтоном вийдуть на новий рівень після зустрічі Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом сімнадцятого жовтня. Тоді сподівалися на передачу Україні ракет «Томагавк». Проте після розмови Трампа з Володимиром Путіним ситуація різко змінилася. Британський журналіст Люк МакГі у виданні «Тайм» зазначив, що Путін знову вплинув на позицію американського президента. Трамп не лише відмовився надати ракети, а й повторив тези про компроміс з Кремлем, натякаючи на передачу Росії частини Донбасу. За даними засобів масової інформації, під час зустрічі він навіть погрожував Зеленському знищенням України, якщо Київ не піде на поступки. Путін і Трамп, за повідомленнями, домовилися провести ще один саміт у Будапешті, столиці країни, лідер якої Віктор Орбан відомий проросійською позицією. Це може дозволити російському диктатору з'явитися на території Європейського Союзу і НАТО, попри ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. Аналітики попереджають, якщо Трамп продовжить винагороджувати Путіна і тиснути на Україну, диктатор лише посилить агресію. Водночас експерти сподіваються, що президент Сполучених Штатів ще може змінити позицію і надати Києву системи протиповітряної оборони, зокрема двадцять п'ять батарей «Петріот». Оточення Трампа, на думку МакГі, повинно нагадати йому, що поступки Путіну можуть дорого коштувати політично. Поки великі політики грають у дипломатію, українські родини ховають загиблих після чергової атаки. І цей контраст між переговорами та людською трагедією стає символом війни, у якій кожна затримка допомоги має ціну людських життів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.